Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас вызов по Т два телебаченню. Ось так висить картинка, немає сигналу. Що таке, не знаю. Антенна там полячка стоїть у нас. Я лазив, дивився. Не знаю, чи є підсилювач, бо кабель ось заведений тюнер напряму. Тюнер ось такий World Vision T шістсот двадцять чотири M два. Телевізор ось такий, J V C. Ну, я подивився, чого немає сигналу. Получається, в нас антенна настроєна на інший передатчик, а канали в тюнері зашиті під інший передатчик. Ну, ось в цьому получається проблема в нас. Зараз будемо перенастраювати канали, пробувати на іншу телевежу. Можливо, там є усилитель в антенні, не знаю. Зараз будемо дивитися. Так, розібрався я, в чому була причина, чому нас телеканали не показували. Ну, тут, виходить, живлення антени було не ввімкнено, із-за цього не робили канали. Я зараз ось живлення антенни увімкнув, зараз іде питання на усилитель п'ять вольт тепер, і в нас все запрацювало. Ось канали працюють, виходить.
Колего. Собака свій. От, блін. Ну ніколи не дають попрацювати.
Тільки що не працювали. Ну, ось такий у нас дрібний вызов був. Ну, зараз канали, канали працюють, все нормально, до побачення.
Пане Андрію, чи вдалося розпочати опалювальний сезон в області?